Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів, тобто біля офісу Національної спілки журналістів, вітати майстрів спорту України по велокросу. Це Краснов Сергій, Шабашов Дмитро. Чому ми тут зібралися? Тому що рівно півроку по тому ми тут, у нас народилася ідея. Ми всі знаємо, що буде міжнародний велотур, Тур де Франс, буде міжнародний турнір. І мої колеги з'ясували так, що ця відстань пройде 3496 кілометрів і подібне. Ви бачите на нашому стенду, те саме відбудеться на території України. На території України. Цей турнір заплановано з 29 червня по 21 липня. Ця подія має світове значення, і сьогодні якраз і Краснов Сергій, і Шабашов Дмитро про це нам скажуть. Будь ласка, пане Сергію, вам слово.
Ну, як дійсно було сказано, ми зустрічалися півроку тому. Виникла така ідея, щоб проїхати такий велотур дорогами України. Для чого це ми хочемо зробити? Ну, я сам уроженець міста Нової Каховки Херсонської області, яка була окупована росіянами майже за 4 години. І там дуже багато людей, які виїхали звідти, які зараз розташовані по всій країні, також за кордоном. І ми хочемо завдяки цьому велопробігу збирати кошти на допомогу цим людям, бо вони цього потребують. Ось взагалі така концепція. І вже пройшло майже півроку, ми вже маємо спонсорів проєкту, ми маємо точний маршрут, ми маємо час виїзду, час приїзду. В мене з'явився напарник, ось Дмитро Шабашов, який згодився проїхати цей івент разом зі мною. Я вам скажу, що я йому дуже вдячний, бо я був впевнений по початку, що ще такого Ну, ще такого фаната я не знайду, який захоче 3 тижні їхати в саму спеку на велосипеді і подолати таку відстань. Це ще не тільки 3 тижні, а ще треба за півроку до цього готуватися фізично. Це фізичне навантаження, яке потребують багато різних зусиль, моральних, фізичних, сімейних, ресурсів, фінансових. Тому я дуже радий, що він згодився мені в цьому допомагати, так скажемо. І ще в нас з'явився одна людина, це теж уроженець Нової Каховки. Він якраз є той самий біженець, який виїхав з міста і зараз знаходиться в Україні. Він нас буде супроводжувати в автомобілі технічної допомоги. Заплановано буде у нас старт на вулиці Дерибасівській 29 червня о 9 ранку. Користуючись нагодою, запрошую до старту всіх бажаючих. В нас є в інтернеті сайт, де написано про проекти, є можливість як задонатити, так і отримати допомогу.
Я хотів би ще сказати, що пан Сергій мій земляк, я сам з Голопристанського району, ми земляки з Херсонщини. А так, слово ще до Дмитра, скажи, будь ласка, півроку пройшла твоя підготовка до цього турніру. Для тебе це складно було, чи це робоча обстановка?
Ну, скажімо так, що, по-перше, коли Сергій запропонував мені взяти участь в цьому турі, я так трошечки скептично дивився на це, тому що війна і такі плани на півроку вперед, ну, дуже важко щось було планувати. Але трошечки згодом я подивився, що план йде, щось робиться, і почав вже тренуватися. Зараз в мене, ну, трошечки більше там 8 тисяч кілометрів. Це, скажу так, ну, в принципі, дуже важко. Я ніколи так не тренувався.
Ну так, це ж відстань майже 3,5 тисячі кілометрів.
Тому що так, це великий об'єм кожен день.
Це
У нас колись був велопробіг по Україні, він називався «Спорт для всіх, єднає Україну», щось таке було. І ми там їхали через кілька міст до Києва. І це було десь там 1200 кілометрів. Але нас було дуже багато, там 40-50 гонщиків. І це було трошечки так легше. А тут ми вдвох, вітер, 3000 там кілометрів, ну, дуже важко.
Ви будете тільки вдвох їхати, чи вам люди будуть до вас долучатися? Скажіть, будь ласка.
Будуть додаватися, нас будуть зустрічати, проводжати школи, спортсмени.
Дехто зможе, так, дійсно. У нас ще буде дві гонки офіційні по маршруту. Там буде дві на Тур де Франції, дві гонки на час індивідуальні. Ми в одну гонку ми будемо знаходитися в Кропивницькому, І в Кропивницькому ми запланували проведення цієї гонки. Там нас підтримують діти-спортсмени з місцевих шкіл, а також категорія мастер – це аматори, бувші велосипедисти, які теж будуть стартувати цю гонку. І останній етап у нас в Одесі, така ж індивідуальна гонка буде теж у нас тут проводитися.
А якого числа? Напередодні?
Ні, це буде останній етап 20, 21 липня.
21 липня.
Це буде в Одесі, а 5 червня це буде в Кропивницькому.
Ви мені дасте список у вашу програму, я передам по лінії України, по Національній спілці журналістів, щоб кожній обласному центрі України вас могли супроводжувати наші журналісти, проводити зустрічі, прес-конференції, брифінги, тому що це дуже суттєва передача. До цього залучиться, звичайно, Ігор Шафігулін. І тобі слово, будь ласка, Ігор.
Ти дуже ретельно готував план підготовки. Розкажи трохи деталі.
Це дійсно, я теж ніколи до такого івенту не готувався. Завжди, ну, в нашому випадку ми готуємось до велогонок, в яких ну, ми тренуємо, по-перше, швидкість. А тут задача протилежна, треба тренувати не швидкість, а об'єм. Тобто ми будемо долати кожного дня в сідлі велосипеда, будемо проводити 7-8 годин, іноді 6, це мінімум. Тому до цього треба специфічно готуватися. За останні 22 роки, коли я займаюся велоспортом, я їздив відстань 200 кілометрів два рази лише за 22 роки. Треба, щоб організм адаптувався до таких навантажень, бо одна річ проїхати 200 кілометрів одразу і потім відпочити, а друга проїхати 200 кілометрів одразу, наступного дня ще 200, потім ще 200 і так далі.
Дуже цікаво, як ви будете харчуватися до, після, протязі етапу.
Ну, як ми будемо харчуватися, буде вирішувати кожен сам, але є базові концепції. Ми будемо використовуватися, ну, виїжджати нам прийдеться раніше, бо буде спекотно. І щоб виїжджати десь о 7 ранку, ну я зазвичай не звик снідати перед тренуванням. Я це завжди роблю вже в дорозі. Використовую спортивне харчування. Після цього ми будемо використовувати відновлювачі, теж зі спортивного харчування. І вже на вечерю буде повноцінна їжа, який ми споживаємо завжди.
Саме Важкий тиждень буде третій.
Мені щось кажеться, що другий.
Ну, напевно, другий.
Я не знаю, бо ще нема такого досвіду.
Середина літа.
Нема такого досвіду, але я думаю, що перший тиждень ми будемо вкатуватися, так скажемо. Другий тиждень буде саме важкий, треба буде, щоб організм це переварив, це навантаження.
Адаптувався, да.
І якщо він переварить і все буде гаразд, то третій тиждень, я думаю, вже буде, ну, я би не сказав, що легше, але буде вже адаптовано тяжко, але адаптовано тяжко, я би так сказав.
Як буде проходити процес відновлення від етапу до етапу?
Ну, відновлення – це дуже відповідальна річ, саме відповідальна в нашому проєкті.
Масаж, баня.
Треба буде відновлюватися. Для цього треба буде використовуватися, ну, по-перше, умови проживання мусять бути такі, щоб не було спекотно, щоб можна було виспатися. Мені, наприклад, треба завжди мати кондиціонер. Якщо літом, я без нього заснути не зможу. Треба робити буде масажі завжди. Треба буде відновлювати відновлювальні напої зі спортивного харчування. Ну і таким чином максимально відпочивати. У нас буде автомобіль супроводу наш, там буде зв'язок, там буде інтернет, там буде Starlink нашого спонсора. Ми будемо завжди на зв'язку, і це ми будемо використовувати по...
І фотофіксація, мабуть, відео спостереження.
Так, це буде, машина обладнана вже відеореєстраторами і спереду, і ззаду. Також у нас є екшн-камери, які ми будемо використовувати на велосипедах. Це все буде.
Ми зі свого боку бажаємо нашим успішного проведення.
Успішного проведення, звичайно, цього Тур де Франсу по Україні.
Як спортивний журналіст бажаю, Сергій, тобі і Дмитро, тобі терпіння. Терпіння, бо це дуже важкий шлях, дуже тяжке випробування, щоб воно для вас залишилося лише приємними спогадами.
Скажіть, будь ласка, до цього подібне щось було в Україні? Чи ні?
В Україні не було. Ну, в Україні такого ще не було.